Добрий день, шановні друзі, працівники та учні школи гуманітарної праці. Я вітаю вас. Ви створили неймовірний проєкт, який заслуговує пошани і признання в тому, що це дуже-дуже потрібно. Збирати друзів, 1000 друзів. Я хочу подарувати вам невеличкий вірш, який мені дуже сподобався. І присвячений він нашому рідному місту. Мій прекрасний, незламний Херсон, місто гідності, сили і волі. Окупація, обстріл, вода. Твій запал до життя не згасили. Я від тебе далеко в ці дні. Лиш ві сні, мій рідненький, ти близько. Я в безпеці, та плаче душа, бо у неї херсонська прописка. Знаю, вистоїш попри усе, у крові вороги захлинуться, і на вулиці світлі твої мир і щастя навік повернуться. До зустрічі, мої друзі, на сцені Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. Тарновська Олександра, заслужена артистка України. До зустрічі!